Так, друзі, ну що ж, всім доброго ранку. Перший сніданок в нашому ефірі до вашої уваги. Я думаю, що сьогоднішня історія наша гастрономічна вам а, обов'язково а, дасться в знаки, знадобиться, а, коли ви будете готуватися до різдвяних свят, до Нового року та до будь-якого свята. Але актуалізуємося, новорічні свята попереду, друзі. Ну і на кожне свято хочеться чогось смачненького і особливого. А червона ікра – саме той продукт, що додає святковому столу вишуканості та святкового вигляду. І сьогодні я вам покажу, як приготувати елегантну закуску. І це будуть човники з листкового тіста з червоною ікрою. Просто красиво і дуже смачно. В основі листкове тіста, як ви зрозуміли, от, такі, от на такий кшталт мають у вас вийти, а, а, має вийти результат. Ну, знов-таки, у кожного бачення човників різне. От бачите, човники у вигляді рибки. Варіант, варіант. А це якісь роголики або круасани здалеку. Називайте теж, як хочете, але тістечко з а, не солодке, але як закусончик буде вавчик, я вам гарантую. Листкове тісто, отже, в основі. І я вам показую базово, що ви маєте зробити. Розкачати тісто, нехай воно буде завтовшки десь п'ять міліметрів. От, можна навіть тоньше може бути, нічого страшного. Далі ми вирізаємо з цього тіста ось такі прямокутники. О, я один зроблю для того, щоб вам показати, що ми далі з ним робимо. От, от такий прямокутничок, дивіться, філігранний, красивий. Ви його ось так от защіплюєте, згинаєте. І з отих отих боків, на які я вам показую, отут притиснете, притискаєте руками, пальцями обережно. А отут от порожнинка має бути вільна. Ось так, от, друзі. От іще трошечки треба заліпити. О, щоб нічого у нас не розпадалося. І дивіться, що ми робимо. Ми кладемо вже на деко, ось так от. Але таким чином робимо, увага, дуже щільно робимо ось тут от фіксацію. Ну, щоб не розпадало. І от, в принципі, ось такий своєрідний човник, ось так от зробили основу, притисли а, на а, доньці руками тісто. О, дивіться, човник, Люсь, тобі човник, диви, ти бачиш човник?
Гарний човник.
<laughs> І це не кишенька, ну можете кишеньками назвати, але човник.
Ні-ні, човник, човник.
І цей човник зараз поплив у піч, друзі, там сто вісімдесят градусів, і він має запікатися, або човники, вже скільки зробите, впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Ви все побачите, коли він досягне своєї необхідної кондиції. Ми, звісно, що зробили все заздалегідь, і ось такий результат у вас має бути із печі. Ми розуміємо, що це листкове тісто. Листкове тісто під час запікання трошки а, в пухирці підіймається. До речі, рецепт сьогоднішньої страви ви бачите на екрані: човники з листкового тіста з червоною ікрою. Е, інгредієнти на ваших екранах. І ось, оскільки листкове тісто під час запікання, воно ж трошки підіймається, та? Тому, коли воно підійшло, для того, щоб нам туди начинку можна було класти, ви навіть пальцем, отак, коли навіть застигли, притисли, щоб там була порожнинка, яку ми будемо обов'язково заповнювати, наповнювати дуже класними, важливими, смачними, корисними інгредієнтами. Що у нас іде зараз? У нас сюди йде вершковий сир. О, я вам показую про на один човник. Вершковий сир. Ось так от. Файно намащуєте а, вершковим сиром, а начинку робите. От, вершковий сир у нас в основі. Навіть, знаєте, не пальцями, а ложкою красиво у вас гарно вийде притискати і намащувати. Дивіться, як гарно, красиво. Білий колір, вершковість. Та ти що?
Такий засніжений човник.
Ну, скажи. От, я вам отак от зроблю ще один, давайте нама, на, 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 намащу.
Ще, да, да, ага, так гарно.
О, о, дивіться, файно, файно. Тепер, друзі, іде у нас авокадо. Стигле, файне авокадо. Теж красиво його беремо і розміщуємо на наших човниках. Оп, навіть якщо воно поламалося, нічого страшного, тому що авокадо зробить свою смакову корисну справу і естетичну. Подивіться, ось так от нарізаємо. Авокадо має бути стиглим, не дуже пружним, але напівм'яким. Так, дивіться, ось так. О. І тепер іще один дуже важливий інгредієнт. Зараз ось він. Подивіться. А, фінальний святковий акцент цієї страви – це, звісно, що а, а, червона ікра. Зараз побачите, яка вона гарна, розсипчаста. Червона ікра покращує настрій. Вона сприяє виробленню гормону. Угу. Радості серотоніну. А ще це джерело цінного білка, вітамінів і омега три. Для нашої страви ми брали червону ікру торговельної марки «Спецпосол». О! І так от зверху викладаєте ікру. Бачите, як я і обіцяв вам, розсипчаста, має гарно тримає форму. Зернинка до зернинки, бубочка до бубочки. І ця вся краса, друзі, зараз іде на дегустацію до Людмили Барбір. О! Так, Люсь, іди сюди. Будь ласка.
Як це красиво!
Дивіться, на ваших екранах раз, раз і все.
Яка естетика! А, і, і
Угу. Так, ну що ж. Зазначу, друзі, що е, така історія точно вам дасть настрою, різдвяності, новорічності. Спонсор нашої сьогоднішньої страви – червона ікра торговельної марки «Спецпосол».
вже дала.
До кожної хати щодня і на свято. Смачного!
Ікринка в ікринку, ну.
тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Нащо ти мене під час процесу гатила кулаком по спині?
У вашій базі даних вказано, що ви вболівальник за збірну України та київське «Динамо», з чого я зробила висновки, що ви полюбляєте біль та приниження.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.